О- Оце, оце все, це рішення. Значить, якщо ви, пан голова, бачили, що таке, така оцінка землі, значить, ви повинні були зразу відповідно прийняти рішення, щоб ми, ну, якось були захищені.
У Стуфчинцях різке підвищення податку на землю для фізичних осіб вкотре зібрало людей на схід села. Як пояснюють місцеві владці, тут одинадцять років не проводили нормативно-правової оцінки вартості землі.
Як нараховується земельний податок? Робиться оцінка землі, яка замовляється сільською радою, робить підрядна фірма, яка визначає вартість земельних ділянок. А потім, залежно від вартості земельної ділянки, визначається коефіцієнт, по якому нараховується податок. Тобто це може бути, якщо не помиляюсь, від нуль цілих одної десятої відсотка до одного відсотка.
У Старостинському окрузі, до якого входять два села Стуфчинці та Таранівка, тисяча двісті жителів. Людей стривожили цифри в податкових платіжках, відтак і почали ініціювати збори. Де б староста і голова О Т Г пояснили ситуацію.
Болить мені податок на землю. п'ять з половиною тисяч мені треба заплатити за п'ятдесят вісім сотих землі. Одиниця, коефіцієнт одиниця, такого нема ніде. Є нуль два, є нуль один, є нуль три. Но одиниці коефіцієнт такого взагалі нема. В Україні, не то що в Хмельницькій області. І нічого не можна добитися.
Як за двадцятий рік було, чи двадцять перший було триста дев'ять гривень, а цей рік вийшло п'ять чотириста. Скільки раз під... І в країні війна.
А він каже в десять разів. Яких десять разів?
На як... на якому праві, за ски-, вибачте, на якому праві вони мають так підняти налоги?
сто разів.
У нас е, бардак з дротами і з деревами, і ніхто тим не займається. Влади в селі нема.
Надано платіжки людям ще минулого року. А на, наразі ми маємо, е, дай Боже, лютий місяць двадцять другого, п'ять місяців.
П'ять місяців.
Людина, поки ми не почали ініціювати ці питання розгляд, людина взагалі ніяк абсолютно не зверталась до людей.
Схід села, як кажуть люди, власне, задля вирішення проблеми земельного податку і низки дрібніших проблем збирають вже далеко не вперше. І от нарешті місцеві владці обіцяють цього тижня хоч якийсь алгоритм дій.
Було прийнято нормативну грошову і податки були прийняті, і ставки. Деякі села були не при попередньо, як кажуть, залишилися з старою нормативно-грошовою оцінкою, тому в інших селах вона суттєво не стосувалася. Вона виросла від десяти до чотирнадцяти з половиною раз. Зараз над цим питанням працюють юристи. З'ясують юристи, я тоді зможу дати вам повну відповідь.
Податок на землю з коефіцієнтом один порахували жителям Стуфчинців за минулий рік. Коефіцієнт не переглядали депутати О Т Г роками, тож, схоже, думали, що вдасться перевести стрілки на податкову і потихеньку додати грошей у бюджет. Хоча зараз, здається, отямилися і намагаються наче ситуацію владнати.
Рішення це було ще з вісімнадцятого року. Приймали депутати кожен рік. Рішення було один відсоток від нормативно-грошової оцінки під будівлями.
Під громадською забудовою, житловими будівлями. Тому було прийнято рішення зменшити його на нуль цілих два десятих відсотка. І депутати прийняли це рішення. І на цей рік податок вже буде переглянутий. І ми паралельно звернулися з листом до податкової інспекції стосовно перерахунку за двадцять другий рік. Чекаємо відповідь.
Попри намагання місцевих владців розрулити ситуацію, в людей накипіло. Тож селяни почали збирати підписи і готувати звернення на наступну сесію О Т Г та до різних високопосадовців щодо недовіри очільнику громади.
Висловили недовіру сільському голові Гралюку Віталію Володимировичу, а також звернулися до депутатів про винесення питання на чергову сесію щодо дострокового припинення повноважень сільського голови згідно закону України про місцеве самоврядування.
Чи знайдеться необхідна кількість голосів на сесії для відставки голови тергромади – це ще питання. А от наскільки кардинальною може бути в умовах війни реакція обласної влади та голови парламенту, куди теж відправляють листи звернення, питання лише часу. Адже земельний конфлікт – то лише невеличка доля у складовій бездіяльності, як кажуть люди, голови Лісогринівецької територіальної громади.